Ми поклоняємо Тобі, Господь, ми славимо всі янголи на небесах, славлять Тебе, ми поклоняємо, Ти батько наш, о наш Господь, не описати це ніяк, одне лиш слово на вуста, не описати це ніяк, одне лиш слово на вуста. Святий, святий, Бог всемогутній, святий, святий, Бог всемогутній, святий, святий, Бог всемогутній, святий, святий, Бог всемогутній. О,
І нема таких Бог, один святий, святий. І нема таких Бог, один святий, святий.
І нема таких Бог, о, ти святий, святий. І нема таких Бог, о, ти святий, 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 Бог всемогутній. Святий, святий, Бог всемогутній. Святий, святий, Бог всемогутній. Святий, святий, Бог всемогутній.
Давайте будемо вклонятися тому, хто гідний всієї слави, всієї честі. Він святий. Святий, піднесемо свої голоси, свої руки до неба. Вклонимось йому від всього свого серця, своїми думками, своїми бажаннями. Давайте зараз полинемо до Бога в Його присутність.
Підемо до Нього, тому що для нас це важливо. Це мета нашого життя – бути в єдності з Ним, наближатися до Нього, бути разом з Ним, тому що в Його присутності гори стають нижчими, хвороби уходять, біси тікають. В Його присутності є досконалий мир, є радість. Ми хочемо бути разом з Тобою. Святий Господь, хочемо наблизитись до Тебе, скинути з себе всяке ярмо, все, що заважає нам, все, що висить на нас, все, що зупиняє. Ми хочемо до Тебе зблизитись з Тобою, щоб відчувати Твою безпеку. Господи, бережи нас, благослови свій народ, благослови дітей своїх, благослови ті, тих, що шукають Тебе, благослови тих, що від самого рання вони шукають Тебе, як живої води, як лань, що прагне до потоків вод, так і ми прагнемо в двори Твої, Боже, тому що один день біля порогу дому Твого, він краще, ніж тисяча днів в наметах безчестя. Господи, благослови, щоб ми ніколи не забували, з якої прірви Ти витягнув нас. Ми дякуємо Тобі. Ти святий, святий, святий. Господи, в цей день від всього свого серця ми зібрались тут, щоб наша віра не стала меншою, а щоб наповнитись вірою від Тебе, наповнитись Твоїм Словом, наповнитись Духом Твоїм, наповнитись Твоїм життям, тому що Ти даєш життя. І хай все смертне, воно щезне. Боже, благослови кожне відкрите серце, яке в бажанні прагне до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цю можливість. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми зібрані в ім'я Твоє, що всьому прославився, прославився Ти. Великий, всемогутній Господь Бог наш, Тобі шана і подяка, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Амінь.